Друзі, всім футбольний привіт. Привіт тим, хто доєднався до трансляції завчасно і оцінив масштаби будівництва на навчально-тренувальній базі Полісся в селі Березина. Думаю, скоро буде не село, а мегаполіс, але про це поговоримо згодом. Зараз поговоримо конкретно про футбол. Для вас коментує Віктор Журавський. Це товариський матч, зустріч між Житомирським Полісся та клубом Верес. Із Рівного команди користаються паузою, яка взята на честь міжнародних матчів, і е, тримаємо в тонусі не лише себе, а й вболівальників. Думаю, отаке гасло можна сьогодні придумати. Завчасно поставте екстерном лайк цій трансляції, а я поки що зі складами вас, друзі, познайомлю. На перший тайм склади такі. У воротах у Забобони. Що ж, атака зліва, є перший простріл, і тут можна вже з ударом завершувати, тут без проблем. Звісно, що для Кудрика. Чутно, майже біля бровки він, постійно на ногах з перших секунд і е, вболіває за активний пресинг. Хоче, щоб саме цей футбол команда пропагувала. Можна прострілити, але е, непомітно. Принаймні один стиль команда пропагує. Е, є підбирання, удар по воротах, хороший від Шастала. Е, вже чудеса в прем'єр-лізі став робити Назаренко. Удар по воротах на місці. Кого в першому таймі встиг продемонструвати. Поки що з цим компонентом все гаразд, але е, зараз недодачу на захисника. Знову Коста з м'ячем, удар Кости! Класний. Ну, побажати здоров'я нічого не сказати. Звісно, що бажаємо найшвидшого повернення. А зараз е, дуже класний епізод на Кушнекс Латвія Ю дев'ятнадцять, дуже багато збірників. Ну, все це стосується основної команди, хоча Брістріч якийсь прям згадати. Ну і от бачимо, що провал. Як тільки Шастал пішов е- вперед, одразу провал. Ну що, тут не буде пенальті? Мрвальєвича здавав Шніренко. Це невдалий підкат, який закінчився, ну що там, уже відмашка. Мрвальєвич віддає наліво, удар по воротах і якимось дивом не залітає м'яч. Відкривається більш широко. З кутового подача, удар. Дуже багато запитань для Макона. Макона вже встиг отримати травму. На жаль. Йока на Мустафаєва. Мустафаєв ем, не напала проти команди. Сарапій одразу Лукасу підказує, що там відбувається. Покрити. Між ніг пропускає Тейлор. Годя в центр котить. З ударом буде чи ні? Віале Браво з складу Полісся на другий тайм. Волинець у воротах. Він замінив Кудрика. Тейлор Шастал на полі. Ох, який зараз провал. І можна пробивати! Рятує команду.
Лєднєв на Йоку, довгу дає, Йока приймає. Буде бити, Йока пробиває. Сміливе рішення підніматися вище. І Волинцю треба зараз думати, на кого віддавати. Чому я кажу думати? Тому що втрата м'яча зараз могла бути, але під себе підбирає. Коста. Коста тягне м'яч на Пайшау віддає. Пайшау. Подача, удар! Класний момент, який у Шастала. Не, не було нічого серйозного після матчу, тому що він на це не заслуговує. Особливо по такій грі в сьогоднішньому матчі. Простріл від Шастала. Коста бореться, зросту не вистачає, а зараз, можливо, пробити? Ні, не вдає. Але дуже технічно. І Луан зберігає м'яч. Класно, Луан віддає передачу. Це може бути сам на сам. Волинець браво. І вірної подача на дальню. Коста приймає м'яч. Прекрасно. Є час на подумати. Сарапій заряджає. Сарапій зависоко. Був близький, щоб там е- рахунок відкрити. Подача Луйфер, удар по воротах, на місці кіпер. Ударом завершити, але ні. Така карма сьогоднішнього товариського матчу, який був непоганим, погодьтеся. нуль нуль на табло, але команди сьогодні боролися і так, це просто слова, команди сьогодні боролися. Темп був хороший.